Розділ 9. Щоб функціонувати ефективно, будь-яка група людей повинна мати віру в свого лідера. Капітан Блай.
Так, Троквалде.
Голос Ааза, якщо він взагалі змінився, став навіть більш загрозливим, ніж у бісів.
Чому ти не розповів мені про дивола?
Це, мабуть, вилетіло в мене з голови, промимрив я. Я зібрав усю свою силу волі і подивився на бісів якнайпроникливіше, змушуючи себе не зважати на загрозу з боку їхніх арбалетів. І був винагороджений, побачивши, що вони справді мають винуватий вигляд і уникають мого погляду.
Вилетіло з голови. Більш імовірно, що ти намагався приховати від мене ці відомості.
Обвинувально прогримів Ааз.
Ну, раз тепер це спливло, давай викладай решту щодо того дивола.
Спитаю Брокгерста, буркнув я. Йому, здається, кортить розповісти про це.
Ну, Брокгерсте,
Повернувся до нього Ааз. Біс винувато знизав плечима й почав.
Ну, гадаю, більшу частину новини я вам уже розповів. Є один дивол, Фрумпель, який проживає в Твіксті. Він працює під псевдонімом Абдул, торговець килимами, але насправді веде успішний бізнес на звичайний манер діви, купує і продає через виміри. Що ж він робить у Пенті?
Перебив його Ааз.
Я хочу сказати, тут же немає великого бізнесу. Для дивола тут, на мою думку, життя занадто мляве. Ну, Троквалд сказав.
Брокгерст обірвав фразу, кинувши на мене погляд. Гаразд, скажи йому. Я постарався здаватися скореним.
Так от,
Продовжував біс.
є чутка, що його вигнали з діви і він ховається тут, соромлячись з'явитися в будь-якому пристойному вимірі. Вигнаний з діви? Чому? Що він такого зробив?
Я був радий, що це запитання поставив Ааз. Якби воно надійшло від мене, це здалося б дивним.
Троквалд нам не розповідав. Сказав, що Фрумпель дуже чутливий до цієї теми і що не слід її торкатися. Троквалде?
Обернувся до мене Ааз. Я настільки розгубився, що мені знадобилося кілька секунд, перш ніж я згадав, що насправді цього не знаю. Я не можу вам сказати.
Що?
Нахмурився Ааз. Мені почало здаватися, що він настільки сильно захоплений розповіддю, що втратив зв'язок із реальністю.
Я дізнався його секрет випадково і зберігав як особисту таємницю, зарозуміло заявив я. Під час нашої подорожі за останні кілька днів я дізнався і про вас деякі досить цікаві подробиці і зберігаю їх із тією ж повагою. Я сподіваюся, що ви поважатимете моє мовчання щодо справи Фрумпеля, так само, як я очікую, що інші поважатимуть моє мовчання про справи, що стосуються вас.
Гаразд, гаразд. Твій довід зрозумілий.
Поступився Ааз.
Слухай, Троквалде,
Перебив раптом Хіггінс.
я пропоную, щоб ми всі скинули свої личини, як наш друг Збочер. Немає сенсу витрачати енергію на підтримку фальшивих облич серед друзів.
Тон його був недбалим, але він, здавалося, щось підозрював. Я помітив, що він не відняв руки від арбалета.
Навіщо?
Заперечив було Брокгерст.
Я вважаю за краще весь час зберігати свою личину, коли перебуваю в іншому вимірі. Так менше ризику забути або не встигнути надіти її в критичний момент. Думаю, Хіггінс має рацію.
Заявив Ааз, перш ніж я зміг підтримати Брокхерста.
Я особисто вважаю за краще бачити справжнє обличчя людей, з якими розмовляю. Ну,
Пробурчав Брокгерст.
якщо всі наполягають.
Він заплющив очі, зосереджуючись, і його риси почали коливатися й танути. Я не стежив за всім процесом, мої думки відчайдушно помчали назад до хатини Гаркіна, коли Ааз підняв обвуглену голову вбивці. Я поспішив уявити поруч із нею своє власне обличчя і почав працювати, роблячи відповідні зміни в його зовнішності для виправлення пошкоджень вогнем. Закінчивши, я трохи відкрив одне око. Ті двоє вже змінилися. Мою увагу відразу привернув червонуватий кольор їхніх облич, тоді як моє обличчя було іншим. Я поспішно заплющив очі і зробив поправку. Задоволений досягнутим, я відкрив очі і озирнувся. Двоє інших бісів демонстрували характерно загострені вуха й підборіддя, а Ааз мав вигляд як Ааз. Ситуація відтоді, як прибули біси, повністю змінилася на зворотну. Замість того, щоб бути нормальною людиною в оточенні трьох замаскованих демонів, я тепер був оточений трьома демонами, а сам замаскований. Чудово!
Ага, ось так то краще.
Пирхнув Ааз.
Знаєш, Троквалде,
сказав Хіггінс, трохи схиляючи голову набік.
Якусь мить ти при світлі багаття мав інший вигляд, фактично.
Досить, досить, панове,
перебив Ааз.
Нам треба обговорити серйозну справу. Іштван знає про існування Фрумпеля?
На мою думку, ні,
відповів Брокгерст.
Якби він знав, то або завербував би його, або доручив би його вбити.
Добре,
вигукнув Ааз.
Він цілком може виявитися ключем до нашого задуму.
Якого задуму? Спитав я.
Нашого задуму проти Іштвана, звичайно.
Що?
Вигукнув Хіггінс, повністю відволікшись тепер від мене.
Ви збожеволіли?
Ні,
огризнувся Ааз.
Але Іштван збожеволів. Подумайте, хіба він поводився цілком нормально?
Ні,
зізнався Брокгерст.
Втім, це стосується й будь-якого іншого зустрінутого мною мага, включно із нинішньою компанією. Крім того,
перебив Хіггінс,
я думав, ви вирушили йому допомогти.
Це до того, як я почув вашу розповідь,
сказав Ааз.
Я не особливо рвуся працювати на мага, який нацьковує один на одного своїх же власних соратників.
А коли це він так вчинив?
Спитав Хіггінс. Ааз сердито знизав плечима.
Подумайте, панове, невже ви забули про нашого друга з кам'яним обличчям?
Він ткнув великим пальцем у бік постаті на єдинорозі.
Якщо ви правильно все розповіли, його слова, здається, мали на увазі, що він посланий Іштваном перехопити вас.
Це вірно,
підтвердив Брокгерст.
Ну і?
Що означає «ну і»?
Вибухнув Ааз.
Ось саме так. Іштван послав його вбити вас. Або він намагається скоротити накладні витрати, знищуючи своїх убивць до розплати, або він настільки психічно нестійкий, що лупить наосліп по всіх, включно з власними союзниками. У будь-якому разі він не здається мені найвеликодушнішим із наймачів.
Знаєте, я вважаю, він діло каже, зауважив я, вирішивши надати якусь допомогу в цьому обмані.
Але якщо це правда, що ж нам робити?
Спитав Хіггінс.
Ну, у мене немає твердого плану дій,
визнав Ааз.
Але зате є деякі загальні ідеї, які можуть нам допомогти.
Які ж?
Поцікавився Брокгерст.
Ви повертаєтеся до Іштвана, зовсім нічого не кажучи про свої підозри. Якщо скажете, він може вважати вас небезпечними і почати діяти проти вас одразу ж. І далі відмовляйтеся від будь-яких нових завдань. Знайдіть який-небудь привід залишитися якомога ближче до нього. Дізнайтеся все про його звички і слабкості, але нічого не робіть, поки там не з'явимося ми.
А куди вирушите ви?
Спитав Хіггінс.
А ми вирушимо трохи побалакати з Фрумпелем. Якщо ми збираємося виступити проти Іштвана, то підтримка дивола може виявитися неоціненною.
І, швидше за все, малоймовірною,
пробурчав Брокгерст.
Я ніколи ще не бачив дивола, який би приймав чиюсь сторону в бою. Вони вважають за краще перебувати в становищі тих, хто продає обом сторонам. І що означає ми?
Спитав Хіггінс.
Хіба Трокволд не вирушить із нами?
Ні, я звик до його товариства. Крім того, якщо дивол не погодиться нам допомогти, то зовсім не зайвим буде мати поблизу вбивцю. Занадто ризиковано залишати такого могутнього помічника Іштвану.
Поки Ааз говорив, Брокгерст недбало відкинувся назад, виходячи з його поля зору, і промовив Хіггінсу одними губами слово «збочинець». Хіггінс трохи помітно кивнув, погоджуючись, і вони обидва кинули на мене співчутливі погляди.
Отже, що ви думаєте?
Спитав на закінчення Ааз.
А що робити з ним?
Хіггінс, смикнувши головою, вказав на статую Квіглі. Візьмемо його з собою, поспішно вставив я.
Звичайно,
погодився Ааз, кинувши на мене палаючий погляд.
Якщо ви повернетеся з ним до Іштвана, той може здогадатися, що ви запідозрили його віроломство.
Крім того, додав я, можливо, варто його оживити і переконати приєднатися до нас у майбутній битві.
Тоді, я гадаю, вам знадобиться протиотрута,
зітхнув Хіггінс, вивуджуючи з-під пахви пухрець і кидаючи його мені.
Просто побризкай на нього, і через кілька хвилин він перетвориться на нормальну людину. Тільки будь обережний, у ньому є щось дивне. Він, здається, здатний бачити наші справжні риси крізь личини.
А де меч, про який ви говорили?
Спитав Ааз.
У його сумці. Повірте, це мотлох. Ми його прихопили тільки тому, що бідолаха, схоже, надавав цьому мечу дуже великого значення. Цікаво буде потім з'ясувати, за що він його приймав.
Ну, на мою думку, ми про все домовилися.
Сказав Брокгерст і позіхнув.
Пропоную виспатися і прямо зранку вирушати в дорогу.
Я б запропонував усім вирушити зараз же.
Вагомо промовив Ааз.
Зараз?
Вигукнув Брокгерст.
Але ж зараз середина ночі.
Зауважив Хіггінс.
Хотів би нагадати вам, панове, що чим довше ви залишаєтесь далеко від Іштвана, тим більше шансів, що він пошле за вами іншого вбивцю.
А знаєте, він має рацію, задумливо промовив я.
Гадаю, так.
Пробурчав Хіггінс.
Ну,
Сказав, піднімаючись на ноги Брокгерст.
Тоді гаразд. Ми вирушимо в дорогу, щойно поділимо здобич, що залишилася від Гаркіна.
навпаки,
Заявив Ааз.
ми не ділитимемо здобич. Більше того, я б на вашому місці здав нам усі наявні у вашому розпорядженні капітали.
Що?
Хором вигукнули вони, миттєво схопившись за арбалети.
Подумайте, панове,
Заспокійливо промовив Ааз.
нам належить купувати підтримку дивола. Ви ж самі сказали, що диволи відчайдушно нестримні у своїх апетитах. Мені б дуже не хотілося, щоб наші переговори провалилися через брак капіталів.
Настала вельми змістовна тиша, поки біси намагалися знайти ваду в логіці Ааза.
А, гаразд.
Поступився нарешті Брокгерст, опускаючи арбалет, і потягнувся за гаманцем.
Я, як і раніше, думаю, що від цього не буде ніякої користі.
Пробурчав Хіггінс, повторюючи рухи Брокгерста.
Купити допомогу дивола, ймовірно, не вдасться, навіть маючи фінансову підтримку самих гномів.
Вони передали гаманці Аазу, і той розважливо прикинув їхню вагу, перш ніж заховати у власний пояс.
Покладіться на мене, панове.
Усміхнувся Ааз.
У нас, збочерів, є методи переконання, що діють навіть на диволів.
При цих словах біси затремтіли й почали потихеньку задкувати.
Ну, я гадаю, ми ще зустрінемося.
Промимрив Хіггінс.
Будь обережний, Троквалде.
Так.
Додав Брокгерст.
І май на увазі, що коли закінчите, дивол повинен бути або з вами, або мертвий.
Поки я намагався придумати, що б сказати у відповідь, вони вже зникли. Ааз повів бровою в мій бік, і я застережливо підняв руку, поки не відчув, що вони пройшли крізь екран. Тоді я просигналив йому кивком. «Пішли», – сказав я.
Чудово!
Весело вигукнув Ааз.
Хіба я не казав тобі, що вони легковірні і піддаються на обман?
Цього разу я був змушений визнати, що він має рацію.
Ну, а тепер давай поспимо, малюк. Як я казав раніше, день завтра має бути важкий, а тепер зовсім несподівано з'ясовується, що він буде ще важчим.
Я підкорився, але мене продовжувало турбувати одне запитання.
Так, малюк.
А з якого виміру походять гноми?
І Зоріка.
Відповів він. На цьому я відправився спати. Сподобалось? Тоді вподобайка, підписка і коментар – це найкраща подяка. А якщо хочете підтримати проєкт, посилання на банку в описі. Дякую, що обираєте нас.